Одна учениця, вона майже всі уроки пропустила, їй писала вчителька, чи все окей, вона не відписувала. Потім вона прийшла на кінець курсу вже і почала казати, що їй не сподобалося. І вона написала поганий відгук про нас на Фейсбуці. Вона написала: Боже, то це дивна методика, вони щось тикають пальцями, там. Хоча, ну, це можна дуже розумно назвати і пояснити, що це за методика, але вона так там тикають пальцями, ще щось не знати, що роблять. Ну, бо це там, коли минуле і майбутнє ми показуємо. І одна інша наша майбутня учениця прочитала цей негативний відгук і така: о, я хочу до них, вони звучать прикольно. <laughs> Тобто, що навіть з негативних відгуків свої люди такі впізнають, та це для мене <laughs> все.
От, от, власне, знаєш, ви, типу, ідентифікували себе і збираєте таких самих людей. От, оце з того, що я бачу на ринку, всі хочуть це зробити, але це доволі складно зробити.